Всім привіт, любі друзі, ви на каналі Овочевих Рослин. Значить, сьогодні поговоримо про капусту, про перець солодкий і про помідори. Значить, капуста. Хто дивиться це відео, прохання прокоментувати. Значить, ранньостиглий сорт, пише, я сфокусую вашу увагу. Я вимкнув лампу, я бачу, вона відблискує трішки. Спробую сфокусувати вашу увагу. Кому цікаво, тисніть паузу та читайте, бо раніше мене в відео просили люди, бо зачитувати, розповідати буде занадто довге відео. Я думаю, кому цікаво, підписуйтесь. Пізніше, коли буде розсада, коли буде, будуть плоди, ну, капуста буде рости, я буду старатись робити включення, значить, на своєму каналі. От така капуста називається Золотий Акр. Не знаю, що з цього вийде, але, в принципі, пише головка середнього розміру, ну, повинна бути чудова. Значить, це конвертик спереду, це конвертик ззаду. Тут, в принципі, нічого то й показувати. Насіння саме звичайне, воно не професійне, просте насіння. Ну, я думаю, що з мене вистачить і такого, ну, в цьому році. А пізніше, звісно, якщо я буду займатися цим, то планую, ну, можливо, <clears throat> садити по декілька видів, наприклад, капусти. Справа в тому, що в тому місці, де я купував посівний матеріал, це насіння, справа в тому, там вибір був не такий той широкий уже, якщо чесно. Тож довелося брати, що брати. А на помідори зовсім не звернув уваги, дійдемо до них, я потім вам розповім. Значить, тут схема показана, посів, висадка. Ну, звісно, що я буду сіяти під розсаду. Я завжди звертаю увагу на те, який сорт, це середньостиглий сорт. Капуста була теж середньої стиглості, значить. Значить, жовтий дивосвіт, перець солодкий. Ну, доволі опис його чудовий. Мені сподобався опис. Теж, звісно, як і капусту, розсадним способом буду саджати під лампи, під, ну, зрозуміло, потім закаляти, потім уже пересаджувати в відкритий ґрунт. Ще треба докупити ґрунт, а так, в принципі, капуста, перець будуть сіятись ці, які ви бачите. Щодо помідорів, любі друзі, я такий сорт раніше не садив, де Барао, я чув про нього. Справа в тому, що він пізньостиглий і він дуже високий. Він плодоносить пізно.
Але рослина висока, два і два — два і п'ять метрів. Я не пробував саджати, якщо чесно. Я так думаю, що їм потрібно, ну та й низьким сортам потрібна опора, а цим тим більше. Тобто якісь кілочки забивати чи якусь агросітку, ну, щось придумувати з ними. Що хотілося б у вас запитати? Я раніше не садив, хто дивиться це відео, додивись до цього місця. Підскажіть, будь ласка, як краще його садити? Я хочу спробувати кущиків десять, небагато, значить, і розсадним способом, звісно, що тим більше, що він пізній, він довго буде рости. І десь окремо його повисаджувати і подивитися, що з цього вийде, в принципі. Якщо все добре буде, то буде чудово. Вони доволі, я так розумію, а ні, п'ятдесят-сімдесят грам, вони начебто й невеликі. Справа в чому, що я хотів взяти для консервування помідор, але, як я вам говорив раніше у відео цьому, що асортимент був не такий уже й широкий там, де я купляв це насіння. Раніше я придбав, значить, два от такі також сорти: Барбарис і Дебарао, тільки помаранчевий. То був червоний, я так розумію, а це помаранчевий. А і барбарис, він доволі на вид апетитний такий. Також хочу посіяти під розсаду цей барбарис. Чому? Тому що він пише, що він ранньостиглий, врожайний, він невисокий. І тобто він такий невеличкий. Теж шістдесят-сімдесят грам, то Дебарао був такий червоний чи рожевий, він невеличкий. А тут от Дебарао помаранчевий, він масою сімдесят дев'яносто. Ну, як ми розуміємо, дев'яносто грам. Тобто такий на консервування, я не знаю, чи він і підійде. Бо мені я хотів би все-таки сфокусував свою увагу, щоб в подальшому можна було законсервувати. Тобто, бо в мене в десятку жовтий був. До речі, хто хоче консервувати в десятку, раджу, можна садити. Збирати їх не такими великими. І консервувати можна, значить. Справа в чому, що, е, значить, вони дуже смачні, вони, ну, доволі легко консервуються. І вони в мене запилилися об волове серце і були такі трішки більші. Ну, в принципі, мені сподобалось, тобто, як для м, такої тестової, е, тестової консервації вони, ну, підходять для любителів, скажімо так. От це був огляд на насіння, ви мені напишіть в коментар про Дебарао помаранчевий, можливо, хто навмисно садить для вирощування, ну, можливо, кому подобається цей сорт. Напишіть його смакові якості, напишіть взагалі, які садите помідори ви. А я дякую за увагу, підписуйтесь на канал, буде не тільки про насіння, а буде ще про догляд та збір врожаю овочів. Відео, тобто, будуть такої тематики. Дякую за увагу, на все добре.